Святе Різдво вже поспішає в Україну, поміж тривоги, пострілів, сирен. Переступаючи і згарища, і руїни, Святе Різдво нам світить ліхтарем.
Святе Різдво, мов вогник у тунелі, святе Різдво, промінчик світлих днів, нехай же поспішають до оселі різдвяні віншування та дитячий спів.
Розбита, зранена моя земля країна, зігріється колядками Різдва. Ми українці, ми не станемо на коліна. Ми віримо, що закінчиться війна.
Ми родинами свято зустрічаємо у домівках та хтось в чужині. Кому дякуєм, добре ми знаєм і святкуємо разом ці дні. Любі воїни, наші солдати, найдорожчі захисники, повертайтесь додому, до хати, вас чекають вечері святі. Подяка тим, хто це Різдво сьогодні нам усім дарує, хто найціннішого життя свого для діток України не шкодує.
Хай ангел-охоронець буде з вами, а ми у молитві підемо до храму. Молитися будемо кожної днини за вас, найрідніші захисники України.
Ви нашу незалежність бережете і віру в перемогу нам даєте. Низький уклін вам від кожної дитини. Ви в нас найкращі захисники України.
Хай це Різдво вам принесе лише удачі, переможні миті, здоров'я і життя хай береже, щоб з перемогою скоріш усіх зустріти.
Рік новий, Різдво Христове, вже рушають у дорогу. Хай несуть нам щастя долю, мир і нашу перемогу.